І вірні, згідно з записаним порядком, розпочинають читати псалми у голос. Продовжуємо читати «Нову зорю», третя сторіночка, часопис наш Греко-католицької церкви. Читання псалмів триває до 17:30, а відтак розпочинається вечірня, опісля божественна літургія та молебень в наміренні військовополонених і безвісти пропалих. Свідчення звільнених з полону про пережиті страждання та нелюдські умови не дають нам забувати, що ще багато осіб в полоні, а дехто вже роками сидить у катівнях. Наше завдання – молитися, щоб вони витримали, щоб повернулися живими до своїх рідних, каже отець Григорій. Окрім щоденної молитви, котра лунає в монастирі під час літургії за якнайшвидшу перемогу нашого війська, за справедливий мир, отці відчувають потребу особливої молитви за тих, хто в полоні. Часто заклики до спільної, але й приватної молитви за звільнення з полону лунають з уст місіонерів. Кожного разу, коли я бачу звістку про звільнених українських полонених, я ще більше надихаюсь молитися про звільнення якнайбільшої кількості наших людей з московських катівень, наголошує ігумен. Нехай приклад монахів, місіонерів заохотить і інші парафії запровадити цілоденну молитву за тих, хто нас захищає, а сьогодні перебуває в полоні, адже знаємо зі свідчень, які тортури доводиться терпіти полоненим за любов до батьківщини, за те, що стали на захист України. Прес-служба монастиря святого Андрія Первозваного. Бачимо фотографії з монастиря. Наступна рубрика «Християнське виховання». 26 років спільної молитви в стінах Яблунського ліцею. У шкільному календарі Яблунського ліцею є багато свят. Та одне з найважливіших – свято народження шкільної каплички, яка була освячена в 1999 році на честь одного із 12 апостолів Ісуса Христа Якова Алфеєвого. Відтоді одного з 12 апостолів Ісуса Христа Якова Алфеєвого. Відтоді спільна молитва у шкільному храмі стала багаторічною доброю традицією. Кожного тижня у вівторок протягом не одного навчального року отець Дмитро Харманчук, адміністратор храму святого архистратига Михаїла в селі Яблунька, служить святу літургію з кожним окремим класом почергово.
В наміренні за здоров'я всіх учасників освітнього процесу, воїнів ЗСУ, за припинення війни в Україні. Крім цього, дбаючи про духовний розвиток дітей, отець Дмитро проводить катехетичні науки, дає цінні поради, його активна співпраця із закладом та підтримка є особливо важливою для учасників освітнього процесу, рідні яких захищають територіальну цілісність нашої держави. Храмове свято – це день подяки Господу за дар життя. Цьогоріч, 9 жовтня, у день вшанування покровителя Якова Алфеєва, в шкільному храмі Яблунського ліцею відбулася святкова літургія, згодом молебень до Пресвятої Богородиці за мир в Україні та чин освячення води. Урочисту відправу очолив отець Віталій Луцак, віце-декан Солотвинського протопресвітеріату, парох храму Різдва Пресвятої Богородиці селища Солотвин. Йому співслужили отець Василь Херманчук, парох храму святого архистратига Михаїла села Яблунька, за ініціативи якого 26 років назад була освячена капличка. Отець Дмитро Херманчук, адміністратор храму святого архистратига Михаїла села Яблунька і шкільний капелан ліцейної родини отець Іван Стефанишин, парох храму Преображення Господнього села Пороги. Директорка ліцею Ксенія Данилюк привітала гостей і всіх учасників освітнього процесу з храмовим святом. Вона наголосила, що шкільна капличка в Яблунському ліцеї – це місце особливої присутності Господа. Кожна спільна молитва в храмі науки є дуже важлива, тому що сьогоднішній непростий час фундаментальними засобами виховання і становлення громадянина є безперервне духовне зростання та самовдосконалення, вміння любити, бачити і цінувати красу, мистецтво у всіх його проявах. У сьогоднішній важкий час ми, як ніколи, потребуємо Бога, Його захисту і підтримки. Саме молитва за мир в Україні всіх її захисників є найбільшою зброєю українського народу, заклик якої у цей складний час звучить зворушливо «Боже, Україну збережи», зазначила директорка ліцею. У храм ми йдемо не заради користі земної, нехай у тебе не зцілюється тіло, але головне, щоб зцілилася душа, щоб звільнилася від ярма гріховних пристрастей. Саме в храмі наша душа набуває справжньої свободи, радості, простору. З усього, що ми маємо, діти є найціннішими. Наш Господь Ісус Христос благословив дітей, обійняв їх і наказав їм стати посеред усіх, щоб показати, що їм слід приділяти найбільшу увагу та турботу.
Приємно, що учителі ліцею є також катехитами недільної парафіяльної школи. Олександра Сметанюк, вчителька математики, є куратором членів Марійської дружини. Наталія Стефанців – завідувачка шкільної бібліотеки. Наталія Цьомко – практичний психолог. Галина Смалюх, вчителька основ християнської етики. Для освітнього процесу школи кожна спільна молитва є дуже важлива, тому що сьогодні фундаментальними векторами виховання і становлення громадянина є безперервне духовне зростання та самовдосконалення, вміння бачити і цінувати красу, мистецтво у всіх його проявах, а головно розуміти на все воля Божа. Наталія Стефанців. Ну і фотографія дітки у вишиванках тут з отцями, з парохами, вчителями. Так, друзі, це ми прочитали вже третю сторіночку з вами. Так, третю сторіночку. Переходимо на четверту сторіночку «Нової зорі». Це вже середина нашого часопису, так би мовити. Тут вже кольорові, четверта, п'ята сторінка в кольорі, красиво все тут, гарні знимочки. Ну і наступна рубрика наша – візитації. Митрополит Володимир. Господь має, перепрошую, Господь має велике милосердя над нами. Ой, трошки щось ніс крутить. Похолодання. Візитації. Митрополит Володимир. Господь має велике милосердя над нами. Господь знає нашу слабкість, бачить спокуси, які приходять до нас на кожному кроці, тому не карає нас, а терпеливо очікує нашого виправлення. Про це у неділю 12 жовтня сказав архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин під час візиту у парафію Всеподобної Параскеви села Братківці Тисменського протопресвітеріату. Цього дня парафіяльна громада відзначила 20-ліття від дня освячення храму. Святкове дійство розпочалося урочистою зустріччю владики Володимира на церковному подвір'ї. Архієпископа тепло вітали діти та вірні святині на чолі з парохом отцем Романом Дармограєм, запрошуючи його очолити богослужіння. Спершу митрополит здійснив чин освячення кивоту, Відтак розпочалася архієрейська божественна літургія, під час якої владиці співслужили отець Роман Дармограй, протопресвітер Тисменицького протопресвітеріату, отець Роман Микієвич, сотрудник парафії, а також запрошені священнослужителі Івано-Франківської архієпархії УГКЦ. Звертаючись до вірних із проповіддю, митрополит процитував Христові слова з Євангелія від Матея 18:35. «Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен із вас не прощатиме братові своєму від серця свого». Сьогоднішня євангельська притча є образом великого Божого милосердя до нас, людей, а водночас і образом нашого лукавства відносно наших ближніх. Цар, який хотів звести рахунки зі своїми слугами. Це Господь Бог, а ті боржники – це ми, люди, бо кожен із нас, починаючи від маленької дитини і аж до старості, входить у борг перед своїм Творцем. Бо скільки разів згрішимо, стільки разів стаємо більшими боржниками, пояснив архієрей. А відтак додав, Господь Бог має повне право судити нас справедливо за ці борги, має повне право покарати нас в'язницею, тобто вічними муками, але Господь має велике милосердя над нами. Справді, Він кличе нас до обрахунку у сповіді, готовий подарувати нам весь наш борг, забути всі численні кривди, які ми заподіяли йому. Господь знає нашу слабкість, бачить спокуси, які приходять до нас на кожному кроці. Тому не карає нас, а терпеливо очікує нашого виправлення. Владика закликав вірних наслідувати це Боже милосердя у своїх стосунках з ближніми. Взамін Господь бажає, щоб і ми відпускали тим, що провинилися проти нас. Бог нам наказує прощати винуватцям нашим для того, щоб це вийшло на користь для нашої душі. Як добрий воїн тільки в боротьбі може довести, що він є добрий воїн, так і ми повинні доводити своїм щоденним життям через любов до Бога і наших ближніх, що ми є добрі християни, наголосив насамкінець науки проповідник.
Після моління архієпископ привітав вірних із 20-літнім ювілеєм храму, вручивши грамоти для парафіяльної спільноти на чолі з парохом, як визнання їхньої ревної праці для добра церкви. Згодом отець Роман Дармограй щиро подякував владиці за візит, архіпастерські молитви та духовну підтримку. На завершення митрополит Володимир уділив вірним архієрейське благословення, а всі присутні спільно виконали духовний гімн «Боже великий єдиний», підносячи молитву за Україну. Департамент інформації Івано-Франківської архієпархії угкц. Ну і бачимо знимочки з храму перед царськими воротами, перед престолом, і владика виголошує тут, і зустрічають дітки в вишиванках, парафіяни на площі перед храмом. Так, друзі, наступна стаття. Так, продовжуємо. Нова Зоря, сторіночка 4. Наступна стаття. Владика Микола очолив молитовні чування у Погоні. Після чудесного улову риби Петро стає у правді перед вчителем і розуміє, ким є він, і немовби у віддзеркаленні бачить себе і каже: «Господи, відійди від мене». Інколи подібно відбувається у власному житті після якогось краху, невдачі, хвороби чи терпіння. Стаючи перед Богом, нас обіймає страх, який приносить гріх. Але, як нас навчає апостол Іван Богослов, тільки у любові немає страху. Хто любить, той не боїться. Про це 12 жовтня сказав владика Микола Семенишин, єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії угкц, під час архієрейської божественної літургії у храмі монастиря Успіння Пресвятої Богородиці чину святого Василія Великого, що у селі Погоня. Як і кожного місяця на моління зібралася велика кількість паломників з різних куточків Прикарпаття. Серед прочан були також і ті, хто вирушили у піше паломництво від храму Царя Христа, що на Майзлях. Під час літургії владиці Миколі співслужили ігумен отець Терентій Цапчук ЧСВВ та отець Роман Микієвич, протопресвітер Тисменицького протопресвітеріату, ієромонахи чину та духовенство архієпархії.
Звертаючись до вірних, під час своєї проповіді архієрей зазначив: місяць жовтень є особливим, він є місяцем Богородиці. Дякую усім, хто молиться на заклик Святішого Отця, Папи Лева і Блаженнішого Святослава, роздумуючи над таїнствами Бога і людини, а також за припинення війни та настання перемоги, щоб наші захисники повернулися додому, щоб знайшли тих, хто пропав безвісти, і тих, хто у полоні. Відтак проповідник перейшов до роздумів над Євангелієм. Сьогодні Симон Петро вчить нас дуже важливої справи для нашого християнського життя – довіри до Спасителя. Навіть тоді, коли професійний рибалка усю ніч ловив, але нічого не спіймав, слухаючи проповіді Ісуса, повірив йому. Ось його зачепило, переконало, і ми бачимо великий улов риби. Довіра на Боже Слово в нашому житті приносить плоди, навіть ті, яких ми не очікуємо. Я певен, що кожен з вас міг би зараз поділитися не одним моментом дії Бога у власному житті, мовив єпископ. Програма чувань продовжилася виставленням найсвятіших таїн, а опісля відбулася адорація. Відтак паломники взяли участь в молебні до Пресвятої Богородиці та акафісті до Пресвятої Трійці. Пізніше прочани молилися співну вервицю до Божого милосердя. На завершення в рамках чувань вірні отримали апостольське благословення та помолилися акафіст до святого архистратига Михаїла. Департамент інформації Івано-Франківської архієпархії УГКЦ. Ну і тут також отець Микола в храмі читає Євангелію, бачимо, і храм Золоті бані. Так, то була четверта сторіночка, яку ми з вами разом прочитали. Четверту сторіночку, так. Переходимо на п'яту сторіночку Нової зорі. Так. Рубрика «Катехетичне служіння». З'їзд катехитів в Івано-Франківську. 11 жовтня в архікатедральному і митрополичому соборі Воскресіння Христового відбулася особлива подія.
З'їзд 233 катехитів Івано-Франківської архієпархії. Вони отримали благословення від архієпископа і митрополита Івано-Франківського владики Володимира Війтишина на канонічні місії на новий церковний рік, допомагаючи парафіяльним священникам голосити Слово Боже. Знаково, що цього ж дня катехити звершили паломництво, пройшовши крізь ювілейні двері собору, а ті, хто виконав необхідні для цього умови, отримали повний відпуст з нагоди ювілейного 2025 року в католицькій церкві. Урочисті богослужіння очолив владика Микола Семенишин, єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії угкц. Йому співслужили отець Василь Качмарський, голова катехетичної комісії Івано-Франківської архієпархії, а також численно зібрані душпастирі, які приїхали разом зі своїми катехитами. Під час літургії єпископ виголосив проповідь, у якій роздумував над значенням місії катехитів. Дякую вам за те, що ви виявили бажання катехизувати, навчати інших віри Христової, навчати словом Христового вчення, але також і прикладом вашого особистого християнського життя. Слово Христове є завжди таке, яке дарує життя. Боже Слово є завжди словом надії, є словом Воскресіння. Звершуючи катехетичне служіння у парафіях, пам'ятайте, що ви не проголошуєте якоїсь науки, яка вам подобається. Ви представляєте єпископа, який єдиний має повноту влади у навчанні. І ви сьогодні прийшли, щоб це благословення отримати, мовив проповідник. Після літургії владика Микола провів чин благословення на катехетичне служіння у новому 2025-2026 церковному році для катехитів, головна місія яких – провадити катехизації та християнські науки, несучи євангельську вістку серед Божого люду. Згодом архієрей провів обітницю катехита. Також єпископ-помічник вручив катехитам канонічні місії від архієпископа і митрополита Івано-Франківського владики Володимира Війтишина. Крім того, владика Микола зачитав молитву до блаженної Йосафати Гордашевської, яка нещодавно була проголошена покровителькою катехитів. Опісля духовенство та вірні помолилися в наміренні Святішого Отця, щоб отримати повний відпуст. Власна інформація. Ну і бачимо перед катедрою дуже чисельно зібрані дуже багато на всій площі, можна сказати, стільки багато і священнослужителів, і Катехитів і, мабуть, їхні якісь родичі. Так, наступна, друзі, рубрика наша «Молодіжні спільноти. Світло для світу з Голиня». При парафії Покрови Пресвятої Богородиці в селі Голинь на Калущині створили нову молодіжну спільноту. Благословення на добрі справи, духовне зростання та активну участь в житті парафії відбулося після літургії. Як зазначив сотрудник парафії отець Микола Хомин, члени спільноти склали присягу, підтвердивши свою вірність Богові, церкві та спільному служінню. Саме благословення стало важливим початком шляху спільноти, що прагне нести світло Христа у світ через молитву, добрі діла та щиру єдність. У нас на парафії ми працюємо з дітьми та молоддю. Якщо дітей до храму приводять батьки, то молодь має приходити сама, зазначає отець Анатолій Козак, парох храму та протопресвітер Голинського протопресвітеріату. Та молоді люди завжди кудись діваються, хтось на навчанні, хтось на роботі, хтось на заробітках. Отож отець Анатолій разом із сотрудником парафії отцем Миколою Хоминим вирішили допомогти молодим людям, які з дитинства ходять до храму, які виросли при парафії, створили спільноту. Бо життя в спільноті, за словами пароха, це щось особливе, те, що гуртує, те, що об'єднує. Попередньо священники збиралися разом з молоддю та вирішували, як назвати новостворену спільноту. Було чимало ідей, та остаточним виявився варіант, запропонований отцем Анатолієм Козаком. Світло для світу. Це слова з Євангелія від Матвія 5, 14, 16. Ви – світло світу, не може сховатись місто, що лежить на верху гори. І не запалюють світла та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім в хаті. Пояснює отець Козак. Це означає, що християни, особливо молодь, наслідуючи Христа, мають бути добрими, сповненими любові та світла для інших. А їхні добрі справи мають прославляти Бога, молодь, рушійна сила, яка має йти межі ровесники та показувати приклад християнського життя і вчинків. До спільноти увійшли 27 осіб віком від 14 до 21 року, але можуть бути люди і до 35 років. Серед них учасники вівтарної дружини, хористи молодіжного церковного хору, Відвідувачі школи християнського аніматора. Останні багато допомагали при проведенні християнських літніх таборів. Також молоді люди, які зараз об'єдналися у спільноту, беруть участь в різноманітних театральних християнських сценках і постановках, благодійних ярмарках та інших акціях по збору коштів для ЗСУ. Щомісяця в Голині кожного останнього четверга відбувається дзвін пам'яті, акція на честь полеглих в російсько-українській війні односельців, продовжує отець Анатолій. Під час цього завжди присутня наша молодь. Також на похоронах героїв молоді люди несуть прапори. Зустріч з молоддю зі спільноти відбуватимуться двічі на місяць в катехетичному класі. Раз у тиждень там буде катехизація для дітей, а наступного тижня збори спільноти. Передуватиме зборам божественна літургія, згодом обговорення актуальних християнських життєвих тем, ігри та частування. До речі, в учасників спільноти вже є своя форма. Ці жовті футболки зі символікою в центрі хрест у колі довкола цього проміння. Добрий досвід об'єднання молоді з Голиня будуть поширювати в інших населених пунктах. На синодах єпископів говориться про євангелізацію, катехизацію та створення молодіжних християнських організацій, підсумовує отець Анатолій. Про це постійно наголошує наш архієпископ і митрополит Володимир Війтишин. Отож ми будемо розвивати молодіжну спільноту і цілому молодіжний рух в церкві, в цілому молодіжний рух. Марія Гринівецька. Ну і бачимо, чудова молодь. Такі в них однакові футболочки гарні зроблені. І в храмі тут вони гарно так. Ну що ж, дай Боже. Це була п'ята, друзі, сторіночка Нової зорі. Красиві кольорові знимочки тут всюди. Так, шоста. Шоста сторіночка. Отже, так. Давайте прочитаємо, тут трошки часу залишилось. Перше прочитаємо на шостій сторінці духовні роздуми. Наша молитва. Замість питати Бога, чому Він не чує наших молитов, варто спитати Його та себе, яким був би цей світ, якби всі, хто моляться, не молились. Якою була б я, якби не молилася? Можливо, те, що ми досі живі, це плід мільйонів молитов і праці тих людей, кого Бог нам дарує як відповідь на ці молитви. Можливо, Я і ти – це теж відповідь на чиїсь молитви. Хочу бути доброю відповіддю, чіткою, вчасною. А ви, сестра Зоряна Антонія Шелепило. Ну і тут вервиця така на Святому Письмі тут зображена. Так, друзі, а ми переходимо до дуже важливої статті. Перезапустимо тут зараз.